Я знайшов признаки води. Друзі, дивіться. Повзу в тунелі до границі з Польщею. Подивіться, що я знайшов тут. Це мох. Друзі, мох росте там, де є вода. Тут, походу, витік води з-під стіни. Подивіться, він должен бути собраний воду в нього. Да, він мокрий. Подивіться, отако така тече вода, і він тут виріс. Получається, що з нього можна зцідити воду. Я з собою добре, що взяв бутилку, коли поповз далі. А дивіться, що зараз буде. Я думаю, що дивіться, тут все мокре. Мокре, бо вода звідтіля просачується. Він прям доверху росте. Я зараз беру бутилочку. Любий кусок моха, да. Ого, він мокрий. Подивіться, тільки, що щось буде. Ого, есть. Да. Наконец-то. Вода з моха. Фух. Набираємо такі куски, вони прям по кусочку маленькому будемо брати. І видавлюємо. А, да. Дивіться, блін, її треба якось, щоб отстояла, трохи відставити її. Вона відстоїться. І по чуть-чуть можна її пити буде. Фух, да. Фух. Вмитися можна даже. Наконец-то. Yes.